Добрий день, я вітаю всіх, хто приєднався до нас. Медіацентр Україна «Укрінформ» продовжує свою роботу. 244-й день триває героїчний супротив українського народу. І зараз у нас відбудеться пряме включення з першого парламентського саміту «Кримська платформа». У нас на включенні Аліна Фролова, заступник голови правління Центру оборонних стратегій, заступник міністра оборони 19-20 років. Аліно, ми вітаємо вас.
Добрий день, привіт всім з Загреба.
Добрий день. Ми всі знаємо, що вчора стартував перший парламентський саміт у хорватському Загребі. Тож, яка ситуація там на цей час? Ми вже знаємо, що нещодавно відбулося звернення президента до всіх учасників саміту. Як воно відбувалось, про що говорять всередині і скільки країн приєдналися?
Саміт, власне, розподілився на дві частини. Вчора був такий день передсаміту, і він був присвячений експертним дискусіям. Головну роль в ньому відігравали експерти. Звичайно ж, приєдналися і представники української влади, там, хорватської влади і інших наших партнерських країн. В цей день відбулося кілька дискусій. Дискусії були присвячені захисту прав людини або ситуацію з захистом прав людини на окупованій території Криму. Це також було, окрема дискусія була присвячена майбутній реінтеграції, від, скажімо, неможливості уникнення покарання Росією за скоєні злочини, а також наявності різних міфів, які існують, які російська пропаганда просуває щодо Криму, щодо України серед наших партнерських країн. Також відбулося кілька культурних подій. Це були і презентації фільмів про Крим в різному розрізі, і фотовиставка. Ну і такі експертні спілкування поза лаштунками, власне, саміту. І це скоріше було таке вироблення, підготовка, розігрів почви перед офіційною частиною. Офіційна частина відбулася сьогодні. Як завжди, кінцеві результати, там, кінцеву кількість країн, наприклад, які взяли участь, ми будемо знати сьогодні, тому що це постійно доповнюється інформація, деякі країни там прибували і підтверджували майже вчора ввечері свою участь, але там більше 40 країн, це те, що було заявлено станом на вчора.
Це в основному представники парламентських сил, звичайно ж. Незвичайним є те, що туди були запрошені також представники парламентів Африки і Азії, які не є членами Кримської платформи офіційними. І, власне, там мало б вибудовуватися, ну, то сьогодні на саміті були доповіді української сторони, як приймаючої, хорватської, як приймаючої, а потім найбільш визначних політиків серед тих, які присутні на саміті, включаючи Пелосі, наприклад, як представника Сполучених Штатів. І після чого вже, власне, дискусія поміж представниками парламентів і прийняття резюмуючої декларації. Ми побачимо фінальний текст, знову ж таки, тексти, вони завжди правляться до останнього моменту, але виходячи з того попереднього тексту, який ми бачили на сьогодні на ранок, ця текст декларації, він включає в себе всі ключові питання, починаючи від блокування торгівельних шляхів Чорного Азовського морів, проблем з зернопостачанням, взагалі з економічними питаннями, проблем з правами людини, з кримськими татарами. Тобто, в принципі, декларація комплексна, вона закриває всі питання, які Україна вважає доречними стосовно окупації Криму. Ну, відповідно, ось ми очікуємо зараз завершення саміту десь саме в цю годину, і будемо дивитися вже на остаточні результати.
Одна із топ-тем, яка була заявлена, там це саме перспективи притягнення Росії та російських посадових осіб до відповідальності за злочини, які вони скоювали і продовжують скоювати на тимчасово окупованому Криму, в Криму. Тож щодо цього питання, до чого прийшли, які є перспективи?
Такі саміти, вони не призначені для вироблення, скажімо так, рішень. Да? Тим більше, що це парламентські саміти, ми маємо розуміти, що Кримська платформа, нагадую вам, вона існує в кількох вимірах. Да? Це є урядовий вимір, яким опікується МЗС і, власне, президент, да? Там, де, власне, зустрічаються лідери держав. Є вимір парламентський. Цей парламентський вимір, він відповідає за законодавчу роботу. Ну, наприклад, це важливо з точки зору прийняття санкцій країнами, або те, про що ми говоримо зараз, активно просуваємо цю модель, це яким чином арештовані російські активи трансформувати в гроші для України. А для цього мають бути змінені законодавства всіх країн, які арештували таке майно на своїй території. Третій вимір – це експертний вимір, і експерти, власне, виробляють і пропонують урядам і парламентам такі рішення. Да, вони пропонують якісь політики або рішення, або конкретні наробки, які можуть стати. А саміти є важливими з точки зору декларативних намірів, які заявляють країни, і в цьому плані декларація досить чітка, вона говорить саме про ці аспекти, про те, що ми маємо виробляти практичні механізми на рівні кожної держави, на рівні законодавства кожної з держав.
Аліно, чи відбувалося там, чи була можливість у нашої сторони української презентувати стратегію реінтеграції Криму і як її сприйняли наші партнери?
В нас була панельна дискусія досить довга, 2 години присвячені саме реінтеграції, да, і тим документам, які зараз напрацьовані. Нагадую, що зараз ці документи є таким першим нарисом, да, і того плану, який має бути по реінтеграції Криму. Ця дискусія складалася, власне, умовно кажучи, з політичної частини, де були присутні представники влади, і які говорили про важливість розроблення такого плану реінтеграції. І експертної дискусії. В експертній дискусії саме брала участь я, представниця Хорватії, колишня їхня міністерка юстиції, яка власне займалася свого часу в Хорватії перемовинами по реінтеграції після війни, яка тут відбулася. І представник Сполучених Штатів Америки, колишній посол Сполучених Штатів в Хорватії, який також був членом тієї самої переговорної групи стосовно вироблення реінтеграційних підходів в Хорватії. І ми говорили про хорватський досвід, про український досвід. Можу вам сказати, що, звичайно, наші ситуації, ну, дещо перетинаються, але вони різні і за масштабами, і за складністю, і за цілями, які були проголошені в тих війнах, да, сторонами різними. Тому дискусія була, ну, непроста, в нас думки розходяться. Після того до мене підходило досить багато людей, які говорили про те, що вони вдячні за те, що Україна так чітко тримає свою позицію, про те, що ми будемо самостійно визначати шляхи реінтеграції, включаючи досить жорсткі політики стосовно, наприклад, російського населення, яке опинилось там після 2014 року незаконним чином, або яке порушило права власності на території Криму, ну і всі інші аспекти, про які ми говорили. І в принципі, ми тримали досить жорстку позицію, ми з неї не сходимо і ми не готові до обговорення будь-яких інших варіантів замороження конфлікту або входження в переговори до моменту досягнення звільнення українських територій.
До чого прийшли? Чи можливо застосувати хорватський досвід у стратегії реінтеграції деокупованого Криму? Чи є там щось корисне, що точно нам знадобиться у майбутньому?
Звичайно, будь-який досвід, він є корисним, да? І дійсно хорватська ситуація в чомусь схожа на те, що їм потрібно було, ну, власне, поствоєнне врегулювання, воно мало на меті в тому числі, ну, скажімо так, м'яку реінтеграцію. Але от для мене ключовим висновком, і вчора, власне, це підтвердили і хорватські представники, було те, що перед тим, як сісти за стіл переговорів, була проведена воєнна операція, яка, власне, не просто, скажімо, примушувала до переговорів сторону, яка розпочала цю війну тут, в Хорватії, а й не дала можливість, скажімо так, окупаційній владі або, скажімо, там, повстанській владі вивозити матеріальні ресурси і руйнувати економічну базу країни. І така військова операція тут в даному контексті була проведена американцями, і тільки після цього розпочалися переговори. А що ми маємо зрозуміти, що процес реінтеграції, він не швидкий, це показував навіть хорватці. Вони кажуть про те, що, наприклад, робота судів з відновлення прав, яке стосується періоду війни, вона триває до сих пір. А пройшло вже 30 років з моменту хорватської війни. І ми ще раз пам'ятаємо про те, що це є набагато менш масштабна проблема, ніж є зараз в Україні.
І експерти, і багато хто вже з офіційних осіб сходиться на тому, що саме помилкова реакція міжнародної спільноти на захоплення Криму призвели до того, що зараз ми маємо повномасштабне вторгнення. Що говорять у кулуарах? Чи розуміють це і підтверджують це наші міжнародні партнери?
Скажімо так, на експертному рівні людей, які дійсно займаються проблематикою Криму або війни в Україні, є, ну, досить чітке розуміння, що так, дійсно, саме така політика м'якого відступу Заходу, західних країн, вона призвела до тих результатів, які є. На політичному рівні це не є поки що таким об'єднаною думкою. Да? В нас є країни, які все ще вважають, що мають відбуватися якогось іншого роду перемовини, але ця думка стосовно того, що саме вивчення уроків таких от поступок і унеможливлення їх у майбутньому, вона стає вже превалюючою навіть серед політичного класу. Це моє відчуття, да, я не можу там посилатися на якісь статистичні дані, але мені здається, що так. І ми бачимо в тому числі зрушення, ну, наприклад, от Парламентська асамблея Ради Європи Да, вона зараз прийняла власне визнання Росії терористичною державою. Там, ну, є багато нюансів, які можуть впливати на і такі прецеденти вони важливі. І, скажімо так, я думаю, що поступово політичний клас рухається, і цьому допомагає саме політика шантажу, в тому числі, яку Росія розвиває щодо західних країн. Але ми маємо розуміти, що ми не маємо розслаблятися, тому що ми бачимо, що в багатьох країнах Європи відбуваються політичні зрушення, скажімо, голосування, поки що там зміна влади. А поки що настрій людей, загальної аудиторії, людей, громадян цих країн такі, що політики не можуть відходити від програми підтримки України. Да, ми бачимо це на прикладі Італії, де до влади прийшли сили, які, ну, скажімо, об'єктивно спочатку не були проукраїнськими, але які задекларували зараз підтримку. Ми бачимо це по риториці там всіх прем'єрів Великобританії за останній час і інших представників, але, ну, загроза того, що деякі країни можуть почати міняти свою політику, вона існує, і це потребує роботи на упередження, в тому числі на парламентському рівні і на експертному рівні.
Шановні колеги, ваше питання, прошу.
Доброго дня, Андрій Святина, ЄСФ Інформ. Як ви прокоментуєте заборону гауляйтерам Криму Аксьоновим виконання українських пісень і застосування кримінального покарання за виконання українських пісень, <clears throat> незважаючи на те, що за законодавством Росії в Криму три державних мови – це українська, російська і кримсько-татарська?
Я не є юрист за освітою і за своїм фахом, тому я навряд чи зможу дати юридичну оцінку таким діям. Що стосується взагалі мого сприйняття, ну, Росія, звичайно ж, буде карати все українське, будь-які прояви, тому що в них така фобія, все, що пов'язано з українським. А те, що стосується, що вони не виконують власне законодавство, вони його ніколи не виконують. В них законодавство, знаєте, закон як дишло, куди повернеш, туди і вийшло. І це доведено, ну, абсолютно їхньою практикою, і не тільки останніх років. Це держава, яка знаходиться поза законодавчим полем. Вони сприймають закони виключно як папірці, які приймаються для піару.
Дякуємо вам, Аліна, за включення, що знайшли час і долучилися до нашого ефіру. Чекаємо на остаточну резолюцію першого парламентського саміту і гарної вам дороги. Тож, друзі, дякую, що долучилися до нас.
Дякую.
Наш наступний день, саме зараз наша команда планує брифінги на завтра, тож слідкуйте за нашими анонсами, а ми віримо в наші Збройні Сили і робимо все для нашої перемоги.